На хвилі ажіотажів фанатиків і фанатів сосалик лайку, і мого везіння, ну а може і нещастя, стати бета-тестером Elden Ring Nightreign, я розповім, чого це найдивніший проект From Software і як це в творіння грається взагалі. Так, сказані мною слова з високим змістом суб'єктивщини, звичайно, стосуватимуться тільки тестової версії.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту.
Повноцінний реліз гри покаже й справжню суть, але вже деякі елементи даються в знаки, і радше в негативному ключі. Для тих, хто далекий від кілець, дощів і бета-тестів, пояснюю. Тепер в нас є позашлюбний син Елдена і Фортнайту. Форт, ніч, ой не то, ніч та могуття. Суть проста. Геймплей кільця прискорили і додали елементи батл роялю у вигляді зони, що зменшується, рандомних предметів, різних персонажів та іншої фігні, яку в Souls-like пару років назад сприйняли б за маячню божевільного. І студія так і вирішила зійти з розуму і випустити напіврогалик, напіввиживання, напівбатл рояль за 40 зелених. 40! Скажу коротко щодо ціни. Якщо підтримка гри, якісь патчі та івенти будуть у супроводі протягом кількох років, то ціна ще якось виправдовується. Але інакше... О так! Скінчики Маріки у її розквіті, Elden Pass, руни за гривні і всіляка live-service фігня, то це моментально піде у смітник, і виправдання по типу експериментів і прогресу в геймдизайні тут не допоможуть. Тепер конкретніше. В бетці є 4 героя. Дефолт типок, Орел під бафом, Оу, Леді Марія, змішана з хранителькою, і чорний маг, жінка. Так, маг, жінка, ще й чорна. До речі, найцікавіший персонаж, але про це згодом. В кожного з них є незначна пасивка і дві ульти. Рицар, наприклад, пускає вулкан з руки та косплеїть Секіро зі своїм крюком. Орел пускає вже нормального такого вітру і виконує роль камікадзе, падаючи на ворогів згори. Марія ж мати стелсу і духів, і зникнути, і призвати копію ворога може. Маг же чорний, ще й маг. Так, бляха. Насправді, одна із небагатьох дійсно цікавих механік – це скіл мага збирати три стихії зброї і комбінувати їх в один заряд, типу геймплея інвокера в Помойці 2. Блискавка, магія і святість дають льодяний щит.
Магія і вогонь кастують маленький шар, який переслідує ціль, завдаючи помірної шкоди, і зривається на весь екран у кінці. А, наприклад, магія вкупі з блискавкою випустить стрімкий різак в противника. Другий ж скіл – це червоні ростки, які, окутуючи ворогів, поповнюють запаси мани і ХП гравців при нанесенню дамагу. Сам геймплей доволі простий. Спочатку це найголовніший бос у вигляді техкоду фромів і їх інновацій в розробці мультиплеєру. Потім у беті по факту і вибору немає. Ми опиняємось в фортеці хабі з Елдену з полем для битв, героями, столом для реліквій, це типу три основні незмінні бафи героя, та однією основною місією для цієї сесії на головній благодаті. Вибираємо її, і після вдалого матчмейкінгу та катсцени з орлами нас переносить на острів перший день. Так, ландшафт тут чисто замогилля, і фроми позапихали сюди все, що можна. І храми Маріки, і арени з босами, всякі трампліни, міні-данжі та табори. Цілей перед гравцем ставиться небагато: прокачати хіл в храмах, рівні зачисткою мобів та здобути краще спорядження і інструменти у вигляді бомб всяких, бафів, горшків і так далі. Але робити це треба швидко, бо через декілька хвилин зона починає стискатися. Господи, я точно про Елден розповідаю. Але нехай, після двох чи трьох таких звужень з'являється перший головний бос. Після перемоги над ним ми офіційно пережили ніч та зона зникає. Потім ще один такий самий цикл з босом. У мене це був тільки Маргіт з двома підсосами. Так, мало того, що ми з ним три рази б'ємось в основній грі, так він ще й тут дідько щось забув. Якщо мова пішла про реюз, то знайте, бетка ця на 95% це тупо асети з Елдену і багатоніжка з DS1. Не питайте мене, що вона тут забула. Що довше я розповідаю про Nightreign, тим більше в мене настакується божевілля в реальному житті. Але що дійсно було новим і кайфовим, так це бос після Маргіта, основний бос місії, триголовий пес. Він тяжкий, дамажить, але красивий. І тут ще грає роль фактор двох таких самих, як і ти, фанатів,
Deep Dark Fantasies.
тобто твоїх тімейтів. І тут ми підходимо до найголовнішої частини, як воно то все грається, і я гордо скажу, не так уж і погано, і навіть цікаво. Баланс острову і дослідження впираються саме в командну роботу і проходження разом, бо просто відділитися від групи і піти самому буде тяжко і місцями душно, а так з братками гамселите, закидуєте і лутаєте все підряд.
Як і з контентом, нового зі спорядження теж не завезли, не враховуючи початковий гір героїв. І до речі, предметів з DLC Елдену теж немає. У гравця є вибір тільки серед зброї чи щитів, талісманів та витратників. Броню змінювати не можна, да й самих статів особливо я й не знайшов. Спрощення торкнулося і цього. В зброї тільки параметр атаки, причому фізична або чисто стихійна. В щитів є баланс і посохи завчасно йдуть з двома спелами. А, ну і рівень героя тепер спільний, і всі стати, включно з вимогами зброї, підлаштовуються під нього. Чи це погано? А вже ж ні, бо часу на детальне вивчення і грамотну прокачку було б дуже обмаль. Фокус цього змістився на динамічність і вкупі з дружбанами це грається непогано. Тим паче під швидкий геймплей підлаштували самих героїв, які тепер бігають як скажені, паркурять, стрибають і підлітають. Але врахуйте тільки те, що багато часу на бетку не дали, і банально задовбатися на парочці однакових босів і одного острову часу не було. Що ж я можу сказати у висновку? З боку студії це проміжний проект, бо Хідетака Бабазакович всівся за щось інше. 100% ремастер Bloodborne на ПК, Bloodborne Kart і друга частина Кровонародженого теж в скарбничку. По аналогії з Фромами, відос прям теж настільки проміжний, як і це їх дитя. Тож скажу коротко, чи це поганий проект? Ні. Чи це вдала спроба експериментів студії на теперішній момент? Ні. Чи це дійсно навіть не те, що файне, а хоча б непогане рішення витратити $40? Дуже сильно в цьому не впевнений. Надто хороші ігри вони робили і надто кардинально змінили свій шлях з цим Elden Fortnite. На цьому все. Грайте в нормальні ігри та чекайте на нормальні відоси. І дякую всім за перегляди, лайки і коментарі.